Але тут ще одна історія розгортається довкола цих санкцій, тому що все-таки є певні побоювання від країн, які зараз співпрацюють із США, можливо, не так глобально, щодо цих вторинних мит санкцій, так будемо називати їх через риску, тому що вони носитимуть і характер санкцій. Це Індія. Останні кілька днів, я про це вже говорив на каналі у себе, Індія робить доволі дивакуваті заяви. В один день вони заявляють про те, що вони не будуть відмовлятися від російської нафти, а сьогодні з'являється повідомлення про те, що вони там закупили на півтори доби 7 мільйонів тонн барелів, 7 мільйонів барелів нафти для того, щоб американської, канадської та із Абу-Дабі, для того, щоб продемонструвати, мовляв, вони там, ну да, що до чогось дослухаються. От скажи, будь ласка, друже, що відбувається зараз по треку Сполучені Штати Америка, Індія?
Мені зараз здається, єдине, що Індія дійсно вивчила і засвоїла мистецтво ведення перемовин за стилем Дональда Трампа. Іншого пояснення в мене немає.
Браво.
Просто те, що вони роблять, ну, це справді викликає подив і певне нерозуміння. І <laughs> я думаю, що не тільки у нас, а й у американців. Я думаю, що в цьому є певна логіка, принаймні для них. Як це було на початку? Коли Трамп сказав за ці 50 днів, індуси вийшли, сказали: окей, якщо за 50 днів ви введете санкції, ми відмовимося від російської нафти.
Угу.
Нам це буде непросто, але в цілому ми знаємо, що робити і як робити.
Так.
Потім, близько тижня тому, Трамп і до того їх позиція не змінювалася.
Угу.
Вони це вийшли, сказали і все, і потім всі такі, ну окей. І потім Трамп виходить і каже, що накладаємо мита на Індію вже зараз, додаткові. І якраз аргументує тим, що ви знаєте, скільки нафти купує Індія у Російської Федерації. І вже накладає мита зараз, тобто ті мита, які могли бути використані як потенційні санкції на майбутнє, як вони обґрунтовують? Та там Індія ледь не як Китай купує нафту у Росії. Який жах. Так ви ще ж не вводите санкції. Виходить, що ви вже починаєте використовувати цей інструмент, який би мав бути на той випадок, якщо Індія від нафти російської не відмовиться. А це виходить, і коли вони ведуть санкції, ще більшими мита будуть. Ну, Індія в такому випадку, ну, Індії це точно не сподобається. Ну, як це так? Це ви що хочете нам оці мита, які вводите, кинути як подачку, як подарунок, за те, що ви не введете ще більше? А ви не введете. А ну, типу, ну, на такий блеф ми не купимось. Китай не купився, і ми не купимось.
Так.
І от зараз здається, що вони намагаються отак от пограти з Трампом в його стилі.
Ну, мені теж так здається, що там великих перспектив щодо того, що Індія відмовиться від російської нафти, не варто очікувати. Я про це також говорив на каналі неодноразово. Ще раз, друзі, наголошую вам, хто дивиться, можливо, не бачив мій попередній випуск. Індія споживає щодоби, за даними ЗМІ, які є в відкритих джерелах, від 2 до 5 мільйонів барелів щодоби. І їхня оця сьогодні типу акція, про яку пише голосно Reuters, що вони закупили 7 мільйонів барелів нафти в Америці, в Канаді, ну це реально ні про що. А втрати, які можуть зазнати нинішні нафтопереробники Індії, бо вони ж звикли рахувати гроші, якщо відмовляться від російської нафти, то можуть сягати десятків мільярдів доларів на рік. Ну, для них це справді серйозний виклик. Ну, за оцінками тих же ж фахівців, які коментують цю подію для Bloomberg, то це може бути цифра від 5 до 11 мільярдів. І тут, друже,
Ну і насправді у Індії ж є вихід, ну, шпаринка, тому що перше, вони правильно, в принципі, юридично апелюють, кажуть, у нас є довготривалі контракти з російськими компаніями. Ми не можемо просто так взяти і розірвати ці контракти, це буде мати фінансові для нас фінансові наслідки. Ми можемо там, наприклад, не купувати нову, не заключати нові контракти. Або, що може зробити Індія? Почати відкрито допомагати Україні. Тому що там же ж ця конфігурація зберігається, що хто купує у Росії, але допомагає Україні, то на нього нібито ці санкції, ну хоча ми знову ж, вони є тільки тут в голові, але як я розумію, воно буде по прикладу цього законопроекту Грема Блюменталя. Типу вони скажуть, ну ми Україні допомагаємо, то давайте якось уже, ну для нас би також був непоганий варіант, хоча, звісно, краще, щоб вони не купували російську нафту, звісно.
ну так, тут допомога Україні під приводом того, не вводьте для нас проти нас санкції, ну, як на мене, історія дуже неприваблива, оскільки європейці за перше півріччя збільшили постачання природного газу з Росії через турецький потік, як то банально не виглядало. І сьогодні Європа так само Україні допомагає, але й допомагає Росії воювати. Напряму фінансує «Газпром». Це не те, що нам потрібно. І справді зараз оця вся історія із митами Трампа, вона перетворюється на комедію. Втім, тут є ще одна подія, друже, яку я хотів би, щоб ти прокоментував. Сьогодні Олександр Вучич, це президент Сербії, заявив про те, що запросили на святкування 80-річчя перемоги у Другій світовій війні, який цю подію буде відзначати дуже помпезно Сі Цзіньпін в Пекіні. Туди запрошений Путін, він підтвердив свій візит. Сьогодні ми з Ігорем Чаленком говорили на каналі, він говорить про те, що є непублічна інформація, що там будуть і європейські лідери, а Вучич говорить про те, що там може бути Трамп, але, як він каже, чи він туди полетить, один Бог знає. Тобто, ну, невідомо. І він наголошує, що йому запропонували залишитися там до 5 вересня щонайменше, на 5 діб у нього розрахований візит до цієї країни, і там 5-го буде проведений другий захід, Велика вечеря, другий за рахунком, тому що перший буде Сі організовувати, Велика вечеря за ініціативи одного із світових лідерів, прізвище якого не розголошують з міркувань безпеки.
Угу.
Він каже, що це може бути Трамп. От хотів би тебе запитати, наскільки ти реально вважаєш візит Трампа на цей захід, і чи може він там зустрітися, наприклад, із Путіним, чи буде там Путін, і чи, в принципі, можливе там фіналізація якихось історій у Пекіні, які будуть тривати, маю на увазі, впродовж цього місяця. Хоча ми з тобою щойно говорили, що <laughs> очікувати до кінця цього тижня якихось зрушень у питанні припинення російсько-української війни не варто.
Ну, я вважаю, що поїздка Трампа до Пекіна була б максимально, максимально нерозумним рішенням. От прям по всім фронтам. Тому що, ну, навіть беремо символічно, що Трамп оголосив? Він оголосив 8 травня Днем перемоги і сказав, що все, Штати перемогли в Другій світовій війні, 8 травня, День перемоги, Сполучені Штати.
Так.
Тут він їде на перемогу, <laughs> на святкування перемоги в Другій світовій війні у вересні. Трамп дуже-дуже сильно облажався з парадом. І привернути зайву увагу до американської публіки, до параду в Китаї, який однозначно буде в десятки, якщо не в сотні разів кращим, ніж в Штатах, ну тому що авторитарні режими вміють в паради. От що-що, а паради – це прям по їхній частині. Я думаю, в Північній Кореї є якийсь там інститут парадів. А це прям, тобто, приїхати, по-перше, зруйнувати свій символізм з перемогою в Другій світовій війні, зруйнувати свій нахрюк про велич американської армії і привернути увагу всіх американців, яким пофіг буде більшості на той парад в Китаї, але якщо там буде Трамп, то це буде транслюватись, про це будуть говорити, про це будуть писати.
Так.
Це всі побачать і про це будуть говорити. Приїхати в лігво ворога і бути там в меншості, тому що Сі з Путіним працюють разом, і він явно не потягне протистояння з ними. Та ще й взагалі Сі буде виглядати як над процесом. І тако Путін і Трамп як дві маленькі ці собачки в мемі, такі, миритесь, буде їм казати. Тобто тут одні суцільні мінуси прям повністю. Наступний момент. Якщо він введе до того санкції проти, а це не проти Росії, це вторинні санкції.
Так.
Тобто це будуть санкції проти Китаю, то як хто він туди поїде? Як взагалі може бути діалог? А якщо не введе, то він взагалі в такій слабкій позиції поїде. Ну, тобто, я не бачу, і знову ж таки, не, ну, чи бачимо ми якийсь прогрес? От вже серпень розпочався. Менше ніж за місяць відбудеться цей парад.
Не робляться, от знову ж таки, я завжди казав усім, хто вірив в швидкий договорнячок, що історію почитайте, це так не робиться, немає обвалу фронту, який там стрімкого прориву чи якихось домовленостей. Ну так воно за місяць не закінчується. Як кажуть, ну от як воно різко почалось, так різко і закінчиться. Та де воно різко почалось? Воно розкачувалось кілька років, і фінальний етап тільки декілька місяців займав з навчаннями і з усім. Початок війни. Де воно, для кого воно різко почалось? Це в якому вакуумі треба було жити, щоб типу, вважати, що воно різко почалось? Тому, ну, я прям, ну, якщо він поїде, то він прям ідіот космічного масштабу, тому що це для нього настільки програш.
Я перепрошую, ну, багато глядачів саме так і думають.
<laughs> Ну, все ж таки там є ще, я думаю, що Рубіо, ну, якось його навіть якщо в нього виникне ідея, якщо він скаже, та я ж самий сильний, самий красивий і самий умний, Рубіо скаже, це все да, ну, але ж ви розумієте, ви підсвітите їх своїм сяйвом, поділитесь з ними своєю божественною величчю, а вони на це не заслуговують.
Так.
Не їдьте, пожалуйста, <laughs> пожалуйста, не їдьте.
Ну, на превеликий жаль, бач, Максиме, ми сьогодні з тобою не можемо дискутувати. У мене <laughs> нема тобі чим опонувати, тому що попередні мої коментарі абсолютно збігалися з тобою. Я говорив про те, що Трамп не їздить по чужих парадах. Трамп їздить по своїх. Навіть коли за часи першої каденції він їздив до Саудівської Аравії на парад, то там був парад в честь Трампа. Тобто в честь його приїзду. Це також, ну, трішки не та історія. І тут справді візит очільника Білого дому до Пекіну для того, щоб показати свою справді слабкість, ну, виглядає доволі сумнівним з точки зору перспективи його. Ну що ж, друже, я думаю, що ми, на жаль, да, от сьогодні не можемо більше розтягувати масло по хлібові, для того, щоб не перетомлювати глядачів. Тема сьогодні не перший раз звучить на каналі, але, певне, ми зробили правильно з тобою, що ми вкотре провели такий штурмовий мозковий штурм, да, штурмовий мізкову битву, і дійшли висновку того, що поки що очікувати якогось зрушень, в принципі, не варто. Єдине, що я от скажу, тут також попрошу в тебе коментар, що ця безперспективність чергова Трампа може спонукати його, врешті-решт, і європейців передати до України більше зброї. Чи може бути таке, от, ну це вже гіпотетично, ми можемо розглядати десь на вересень-жовтень місяць.
Ну, я б в теорії цього не виключав. Я думаю, що я більше на це дивлюсь Знову ж, на перспективу нашого співробітництва по безпілотникам. От в цьому контексті, я думаю, це співробітництво може призвести до якогось обміну, що ми зможемо це провернути на такому рівні: ми вам, ви нам.
Так.
Якщо вже експорт зброї не відкривається, що для мене абсолютна дурниця, але то тема для окремої <laughs> розмови, окремого відео.
Угу.
Ось, то принаймні в цьому контексті це можливо. Але поки що, ну, знову ж таки, Трамп дуже повільно переходить до таких рішень, прям дуже повільно. До осені можна спробувати розкачати, але також великих сподівань у мене на це, на жаль, немає.